Прапор – символ незламності нашої країни. Він віддзеркалює всю історію української державності. Сьогодні він набув ще більшої вагомості та став символом нескореності, який знає увесь світ. Прапор України у сьогоднішньому вигляді було затверджено у 1992 році Верховною Радою. Але його історія розпочалася ще під час революції 1848-1849 років, коли Головна Російська Рада у Львові, це перша українська політична організація у Галичині, прийняла жовто-синє поєднання кольорів прапора. Ці кольори досить швидко поширилися на українські землі, які на той час входили до складу Австро-Угорщини, а після революції 1905 і 1907 років у Росії і в Придністровській Україні. Вже через 11 років Центральна Рада у Києві ухвалила закон про державний прапор Української Народної Республіки, який був жовто-блакитним, жовтий зверху, блакитний знизу. Його значення було таким. Жовтий, золотий символізував Творця, Бога Отця та взагалі вищу духовність. Синій – це все земне, а також свобода вибору, якою Творець наділив свої творіння в надії, що вони не зловживатимуть. Але у такому вигляді прапор проіснував недовго, і в період правління гетьманату Павла Скоропадського його знову змінили на синьо-жовтий. Після приходу радянської влади український прапор було повністю змінено, а історичні жовто-сині кольори не поширювалися аж до проголошення незалежності України у 1991 році, після чого у 1992 році було затверджено синьо-жовтий державний прапор України. До речі, в цьому році сталася цікава історія з українським прапором, коли китайська художниця Мао Мао на одному творчому заході попросила тодішнього президента України Леоніда Кравчука зробити все, що від нього залежить, щоб змінити розміщення кольорів прапора України. За її словами, у разі якщо прапор залишиться в колишньому вигляді, на Україну чекають зради, занепад і крах. Говорячи про це, китаянка, ймовірно, посилалася на китайську книгу змін І Цзін, де синій колір зверху та жовтий знизу утворюють гексаграму Пі. Згідно з написаним у книзі, це одна з чотирьох найгірших комбінацій кольорів. При цьому, якщо перевернути ці кольори, то вийде гексаграма Тай, яка означає світанок, щастя та розвиток. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу? Можливо, потрібно поміняти розташування кольорів на прапорі і всі негаразди минуться?
Український прапор сьогодні має нову історію, яка пишеться кров'ю незламних українців. Наш прапор символізує свободу та мир. Віримо, що символи чистого неба, без ракет та безпілотників, а також родючої землі, без мін та вибухівок, обов'язково повернуться до нас після спільної перемоги над агресором. З Днем Державного прапора України! Слава Україні!